Вітаємо! Ось вона, новинка, яка підкорила серця багатьох господинь та дизайнерів. Витяжка Franke Box Flush Basic. Це не просто витяжка, а стильний елемент інтер'єру, який поєднує в собі потужність, ефективність, бездоганну тишу і доступну вартість. Тому сьогодні ми розповімо, чому ця витяжка швидко стала улюбленицею на кухні. Потужність цієї витяжки до 680 метрів кубічних за годину, що дозволяє миттєво, без зусиль очищати повітря після найбільш ароматних страв. Не залишається жодного запаху. І головне, працює вона надзвичайно тихо. Рівень шуму варірується від 48 до 66 децибел. Ідеальний баланс між потужністю і комфортом. А керувати витяжкою неймовірно просто завдяки зручним кнопкам. Достатньо легенько натиснути, щоб вибрати потрібну швидкість або активувати інтенсивний режим. Усе під рукою, без зайвих складнощів. Не можна не згадати про стильне LED-освітлення, яке додає витяжці елегантного вигляду, і алюмінієві фільтри, що забезпечують ефективну фільтрацію і легкий догляд. Якщо у вас є питання, ми завжди готові допомогти у виборі ідеальної витяжки саме для вашої кухні. Завжди ваші салон Franke, торгівельний центр Городок Гелері. Чекаємо на вас!